Шановні друзі, під'їжджаємо на місце дуже тяжкого ДТП з тяжкими наслідками в Києві на вулиці Борщагівська. Ауді та Опель Вектра. Шановні друзі, ми працюємо на місці карколомної автотрощі в Києві на вулиці Борщагівська в напрямку індустріального шляхопровіду. Попередній водій автомобіля Опель врізався у Ауді, котра стояла майже в другому ряду, і вона зачепила ще один автомобіль. Тяжко травмовані двоє людей, вони були терміново шпиталізовані. На щастя, обійшлося без загиблих. Утворився корк від національного авіаційного мого рідного. От, як бачимо, ще постраждав і Volkswagen. На місці працює поліція та опергрупа.
Не треба їх торопити.
Все, я домовився, зараз все.
Шановні друзі, як бачите, руйнування дуже серйозні і людям, котрі були в автомобілі, дуже пощастило залишитися живими. Ми їм бажаємо швидшого одужання. Будь ласка, виконуйте вимоги паркування і не випереджуйте когось в правому ряді, тому що це дуже небезпечно. Можливо, такий маневр і став причиною цієї карколомної автотрощі.